Розглянемо з вами сьогодні матеріал дев'ятого класу доведення числових нерівностей. Числових нерівностей і алгебраїчних нерівностей. Значить, пригадаємо, щоб порівняти два числа, треба знати їхню різницю. Якщо різниця додатня, то перше число більше за друге. Якщо різниця від'ємна, то перше число менше за друге. Якщо різниця дорівнює нулю, то ці числа рівні. Ну, для початку пригадаємо на такому простому прикладі. два, що ділиться на два плюс корінь із трьох, нам треба порівняти з числом два мінус корінь із трьох. Що ми робимо? Ми знаходимо різницю лівої частини і правої частини і дивимося, який буде мати знак. Якщо додатній, то перше число менше за, більше за друге. Якщо різниця між цими виразами буде від'ємною, то перше число буде менше за друге. Якщо різниця буде дорівнювати нулю, то перше число буде дорівнювати другому числу. Так, зведемо до спільного знаменника. Так, давайте спочатку перепишемо два, два плюс корінь із трьох відняти два мінус корінь із трьох. Додатковий множник до цього доданка буде два плюс корінь із трьох. Так, дорівнює. Так, два. Далі відняти. Тут у нас буде два мінус корінь з трьох на два плюс корінь з трьох. Пригадуємо, що це у нас є формула скороченого множення а мінус b на а плюс b, тобто буде а квадрат мінус b квадрат. Тобто виходить два в квадраті чотири мінус корінь з трьох в квадраті. Це буде у нас три. Так, і поділити на два плюс корінь із трьох. Що ми будемо мати? два, розкриваємо дужки, мінус чотири буде мінус два. І мінус перед дужками на мінус буде три. три мінус два – одиниця. Отже, в результаті ми маємо одиниця поділити на два плюс корінь із трьох. Одиниця додатнє число, два плюс корінь з трьох додатнє число. Дріб, одиниця поділити на два плюс корінь з трьох строго більше нуля, тобто додатнє число. З цього робимо висновок, що перше число більше за друге число. Так, порівняли два числа. А як нам порівняти алгебраїчні вирази? Нехай у нас є вираз, і нам треба довести, що при будь-якому а, це у нас було перше завдання, тепер друге завдання. А мінус три в квадраті строго менше за два а квадрат мінус шість а плюс десять. Так, нам треба довести, що ця нерівність завжди виконується за будь-яких значеннях, при будь-якому значенні а. Тобто а може належати множині дійсних чисел.
Як нам довести? Ну, звичайно, треба скласти різницю лівої частини і правої частини і подивитися на знак. Так, складаємо різницю. Значить, буде а мінус три до квадрату відняти два а квадрат відняти шість а плюс десять дорівнює. Розкриваємо квадрат. Квадрат різниці. Квадрат першого мінус подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого числа. Поступово а в квадраті, це буде а в квадраті. Далі мінус подвоєний добуток, значить мінус два множимо на три і множимо на а. І квадрат другого доданка. Так, розкриваємо тут дужки. Мінус два а квадрат. Раз тут мінус, перед дужками мінус буде протилежний знак, плюс шість а. І тут був плюс, стане мінус десять. Мінус десять дорівнює. Дорівнює. А квадрат мінус два а квадрат буде мінус а квадрат. Мінус шість а плюс шість а взаємознищиться. Так, і тут три в квадраті дев'ять, плюс дев'ять мінус десять, мінус одиниця, мінус одиниця. Ну, ми бачимо, що якщо мінус винести за дужки, буде в дужках а квадрат плюс один. А квадрат у нас більше або дорівнює нуля. До числа, яке більше дорівнює нуля, додати одиницю, це число буде строго більше нуля. Але перед дужками стоїть знак мінус. Значить, це число, взагалі оце все число буде менше нуля. Строго менше нуля. Ми побачили, що різниця між лівим числом і правим числом є число від'ємне. А раз від'ємне, значить ліва частина строго менше за праву частину при будь-якому значенні а. От ми з вами довели нерівність, що а мінус три в квадраті буде строго менше за два а квадрат мінус шість а плюс десять. Все, нерівність доведена. І давайте ще одну нерівність доведемо з вами. <clears throat> Значить, нам треба довести, що при будь-якому а і б така нерівність буде строго більше нуля. Тобто а квадрат мінус АБ плюс Б квадрат буде строго більше нуля. Це третій приклад. Ну, нам тут щось нагадує квадрат, добуток і квадрат. Так, можна виділити повний квадрат. Давайте спробуємо. Значить, а квадрат у нас так і залишається. Далі треба нам подвійний добуток. Значить, пишемо два, але в нас його не було, значить, щоб нічого не змінилось, треба поділити на два.
І домножити на АБ, так? Який буде третій доданок, щоб нам звернути по формулі квадрата різниці, бо тут різниця, значить буде квадрат різниці, так? Третій доданок буде у нас одна друга, а, а у нас вже є одна друга b, так? Значить буде b квадрат на чотири. Але у нас b квадрат на чотири не було. Значить ми повинні відняти b квадрат на чотири. І тут у нас ще залишилось плюс b квадрат. Плюс b квадрат. І це ми маємо довести, що воно строго більше нуля. Тепер оці три доданки у нас звернуться по формулі, так? Яка формула буде? Е, А мінус Б поділити на два до квадрату. Так чи ні? Давайте перевіримо, розкриємо квадрат. А квадрат є у нас, мінус подвоєний добуток А на Б є. І плюс квадрат е, другого доданка, b квадрат поділити на чотири. Все в нас є. І тепер дивіться, тут одиниця коефіцієнт біля b квадрат, а тут біля b квадрат мінус одна четверта. Якщо будемо зводити, то одиницю віднімаємо від однієї четвертої. Одиницю відняти одна четверта, це буде три четвертих. Значить, плюс три четвертих b квадрат. І це все має бути строго більше нуля. Ну, якщо ми подивимося, то це, цей вираз більше або дорівнює нулю. Цей вираз більше або дорівнює нулю. Але вони одночасно рівні, дорівнювати нулю не можуть. А не дорівнює b на два і b не дорівнює нулю. Тобто цей вираз строго більше нуля. Сума двох квадратів буде строго більше е, нуля. Все, ми з вами довели третю нерівність, що а квадрат мінус АБ плюс b квадрат за будь-яких значень а і b строго більше нуля. Дякую за увагу.